Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні тридцяте вересня і пропоную поговорити про свіжі рейтинги, які оприлюднило е, видання «Барометр громадських настроїв» та Центр соціальних і маркетингових досліджень «Сосіц». Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Звісно, говорити зараз про рейтинги достатньо складно. Чому? Тому що вибори не оголошені, невідомо, коли вони будуть, хоча ми і бачимо певні, так би мовити, ну, моменти, пов'язані з явною підготовкою до цих виборів, але рейтинги, тим не менше, нам дозволяють побачити певні тенденції, побачити певну динаміку, побачити, власне, кому віддають або не віддають перевагу українці, і з певною обережністю ми можемо їх екстраполювати на майбутнє, коли, власне, вже завершиться війна і ці вибори будуть оголошені. Тому за цими тенденціями і, власне, за цією специфікою варто слідкувати. Ну, а для влади, для політиків, в тому числі опозиційних, рейтинги можуть бути своєрідним дороговказом, які дозволять їм е, визначити, правильно чи неправильно вони роблять, правильні чи неправильні рішення вони, власне, приймають. Отже, давайте коротко пройдемося спочатку по тим даним, які були оприлюднені Сосіцом. В першу чергу, якщо мова йде про вибори до Верховної Ради, то найбільше голосів отримала умовна партія Валерія Залужного – тридцять одна ціла вісім десятих відсотка. Далі йдуть блок Володимира Зеленського – дев'ятнадцять цілих одна десята, блок Петра Порошенка – вісім цілих два десятих, блок Кирила Буданова – сім цілих вісім десятих, блок Андрія Білецького – сім цілих чотири десятих і блок Дмитра Разумкова – чотири цілих вісім десятих. Там є ще і інші партії, в тому числі і ті, які зараз є в парламенті, і ті, які потенційно можуть бути створені, але мені здається, що саме про ці політичні сили ми повинні е, говорити, тому що вони точно, скоріш за все, будуть в наступній Верховній Раді. Ну, принаймні, коли мова йде, мабуть, про блок Порошенка, блок Залужного, е, Зеленського е, і Разумкова. Ну, по Білецькому і по Буданову є певні питання. Чому? Тому що вони поки не говорили про якісь свої політичні амбіції. Буданов так точно, Білецький, можливо, якимись певними натяками, але очевидно, що є певний запит, в тому числі на військових, які можуть бути в Верховній Раді, і оцей запит, він проявляється в подібних соціологічних опитуваннях. Дуже показово, що тільки блок Петра Порошенка і умовно блок Зеленського – це діючі політичні сили, плюс група Разумкова, в нього немає окремої партії, але є своя така, ну, депутатська група, так би мовити, в Верховній Раді. От це ті, які працюють зараз, і, відповідно, вони мають достатньо там високу оцінку від громадян. Але от блок Зеленського – це надзвичайно умовна історія, оскільки якщо говорити там, наприклад, про «Слугу народу», то в них рейтинг менше набагато п'яти відсотків. Були такі спроби раніше соціологів міряти власний слух, потім вони від них відмовилися, мабуть, через певні прохання, можливо, через певні прохання з боку Офісу президента, тому що, ну, прям дуже сумна ситуація тоді для монобільшості виходить. Ну, якщо говорити про аналогічні дослідження, які були раніше, власне, проведені Соціцом попередньо, то слід констатувати, що безпосередньо, так би мовити, найбільш позитивна, найбільш позитивна і найвища динаміка безпосередньо у Залужного і Білецького, плюс одна ціла сім десятих відсотка у Залужного і одна ціла чотири десятих відсотки у Білецького. Тут треба зазначити, що Білецький останнім часом дуже багато пороздавав інтерв'ю, це може впливати певною мірою на подібну оцінку, в той час як Залужний, ну, він не так часто дає власне інтерв'ю, він більше пише якісь там програмні статті, але на цьому фоні в нього рейтинг все одно продовжує зростати, і він залишається абсолютним лідером симпатії українців. Тепер, якщо говорити про вибори президента, навіть таке, власне, було опитано під час цієї, ну, проведення цього соціологічного опитування. Там виходить так, що якщо буде, наприклад, перший тур, то в першому турі за Зеленського проголосує двадцять дев'ять і дві десятих відсотка, за Залужного двадцять шість і шість відсотка, Петра Порошенка сім і сім відсотка, Кирило Буданова шість і сім відсотка, Білецького п'ять відсотків. Здавалось би, ну, все нормально якби для Зеленського, він там лідер і може виграти перший тур, але не виграти вибори в цілому. Ну, найцікавіше, звісно, починається в другому турі, тому що якщо виходити з даних умовного першого туру, туди виходить, власне, Залужний і Зеленський, і тут ситуація для діючого глави держави абсолютно катастрофічна. Інших слів тут складно підібрати. Залужний сорок п'ять і чотири, Зеленський двадцять п'ять і дев'ять. дванадцять і п'ять не брали би участь в голосуванні, одинадцять відсотків могли би проголосувати проти обох, ну і п'ять цілих одна десята відсотка не визначилися. Тобто тут якби ситуація знов-таки очевидна, ми подібні дані бачили і раніше, коли проводили соціологічні опитування, ну і от бачимо їх, власне, зараз. Ну і ще один важливий момент, з якого насправді треба починати будь-яке опитування, але я спеціально залишив його на кінець, це рівень суспільної довіри. І тут до першої п'ятірки ввійшов Залужний, Буданов, Зеленський, Малюк і Білецький. Зверніть увагу, всі, крім президента, це представники діючі або колишні, власне, Збройних сил України або спеціальних служб, що логічно, оскільки країна знаходиться в війні. Тут взагалі політиків як таких не повинно бути. Зеленський, мабуть, сюди попав, тому що він верховний головнокомандувач. У Залужного сорок чотири і п'ять, у Буданова тридцять і вісім, у Зеленського двадцять п'ять, у Малюка вісімнадцять і сім, у Білецького дванадцять і шість. Тобто президент навіть не на другому місці, що є дуже насправді показовим. І я от би на ці рейтинги довіри-недовіри якраз е, е, звертав би ключову увагу, тому що от якраз вони зараз можуть мірятися найкраще. Порівняно з іншими, скажімо, рейтингами, умовними там президентськими чи парламентськими, якраз рейтинги суспільної довіри, вони більш-менш релевантні, тому що громадяни говорять про свої очікування, про своє бачення, і вони дають відповідь, ну, на ті питання, які, власне, хвилюють ну, там, суспільство, і е, вони дивляться, як ці питання теоретично можуть вирішити ті люди, які попадають в ці рейтинги якраз суспільної довіри. Якщо коротко підсумувати, ми маємо зробити кілька важливих, але при цьому достатньо простих висновків. По великому рахунку не міняється перелік, так би мовити, акторів або суб'єктів, які можуть брати активну участь у наступних парламентських і президентських виборах. Вони не втрачають свій рівень підтримки, а тільки його нарощують. Зрозуміло, що ще один висновок в тому, що деякі політичні партії, як і кандидатури, вони поки є умовними, тому що вони не мають представництва, наприклад, в діючій Верховній Раді або в органах місцевого самоврядування, і там Білецький, Буданов, вони взагалі, ну, по суті, займаються обороною країни. Залужний займався обороною країни, зараз є послом у Великій Британії, і ніхто з них не говорив про якісь свої політичні амбіції. Але, тим не менше, ми бачимо, що рівень довіри до них зі сторони суспільства не зменшується, а навіть зростає. В першу чергу це стосується Залужного. Тобто він не те, що там щось втрачає, він навпаки нарощує. І причому нарощує чисто в політичному плані. Це виглядає, ну, деякою мірою як певна, ну, така е, альтернатива нинішній, нинішній владі. Тут важливий дуже момент. Е, Блок Петра Порошенка, е, частково е, блок Дмитра Разумкова, вони мають представництво в парламенті, вони, ну, особливо блок Петра Порошенка має свій електорат, і теж динаміка позитивна. Треба розуміти, що значна частина тих, хто ще не визначився, будуть рішення приймати в останні моменти, тому я думаю, що тут перспективи є дуже непоганими з точки зору проходу як мінімум до наступної Верховної Ради. І, в принципі, ми вже приблизно можемо навіть дивитися на ту, на ту конфігурацію, яка теоретично може там в наступному парламенті виникнути. Ну, звісно, що на неї ще будуть впливати подальші якісь події, подальші зміни, подальші історії, які будуть стосуватися завершення війни, формату завершення війни, участі чи не участі, власне, там діючого глави держави в виборах, як і умовного блоку, який буде там прикриватися його іменем. Але от по факту якраз історія з Зеленським, вона є найбільш цікавою, тому що з одного боку, е, якщо він візьме участь в виборах е, і візьмуть участь всі інші кандидати, які перераховані, шансів перемогти в нього немає. І, до речі, я вже чув від кількох навіть політтехнологів, які співпрацюють з владою, що вони це розуміють і вони намагаються якби це донести, так би мовити, до, до влади, до Банкової, сказати, що немає сенсу займатися цими речами, тому що ви все одно якби не виграєте, але кажуть, що Банкова не дуже якби до цього прислухається. Більш цікава історія з так званим блоком Зеленського, тому що якщо навіть ми уявимо, що Зеленський не бере участь в виборах, Очевидно, що значна частина людей, які так чи інакше з ним працювали або прийшли в політику завдяки його імені, вони захочуть там зберегтися. І отут момент, чи буде магія імені Зеленського, давайте так скажемо, працювати, власне, на підтримку тієї чи політич... іншої політичної сили, якщо Зеленський сам не буде балотуватися на президентських виборах і тим більше на цих виборах не переможе. Мені щось підказує, що не буде працювати, і, відповідно, ми відразу там можемо викреслювати цей умовний блок, тому що він в такому форматі не буде. І він не буде мати, відповідно, ніякого представництва. А це докорінно, докорінно міняє всі розклади, які, власне, ми бачимо за результатами оцього представленого чергового соціологічного опитування. Це треба зараз враховувати. Ситуація дуже динамічна, ситуація може помінятися в будь-який момент, конфігурації можуть бути абсолютно різні. Ну, як мінімум до того часу, доки ключові політичні гравці не заявлять про свою участь або неучасть в виборах, простір для маневру, він колосальний. Насправді, я маю на увазі не з точки зору проведення соціологічних опитувань, а простір для маневру з точки зору, скажімо, тих конфігурацій, які можуть складатися в парламенті. Водночас, ті політичні сили, які в парламенті зараз працюють, я думаю, що вони будуть нарощувати тільки свою підтримку, тому що в них є що продемонструвати, в них є що показати. Це, знов-таки, не стосується монобільшості, тому що вона дуже аморфно виглядає. Їм є що продемонструвати, їм є про що е, прозвітувати, і в них тут перспективи виглядають достатньо непогано. Це не стосується всіх політичних парламентських сил, тому що ми бачимо, що в цьому рейтингу там у Юлії Тимошенко або у забороненого О П З Ж рейтинг там менше чотирьох або трьох відсотків. Ну, теоретично вони, звісно, будуть змагатися там за проходження до парламенту, але видно, що суспільство саме від цих політиків дуже сильно втомилося і підтримувати їх не збирається. Ну і е, наостанок ще раз підкреслю, що це поки умовно дуже картинка. Картинка більшою мірою е, така модельна, ну модельна в плані, що це модель, як це може виглядати. Дуже багато факторів в будь-який момент можуть змінити ці е, розклади, і е, за ними треба дуже уважно спостерігати. З іншого боку, ну така динаміка не позитивна для влади, мені здається, буде владу все більше і більше підштовхувати до проведення все ж таки швидких якихось виборів, або виборів, на яких вони будуть намагатися усіляко обмежити своїх опонентів, от що вони, наприклад, роблять, запроваджуючи там незаконні санкції проти лідера е, Європейської солідарності, п'ятого президента України Петра Порошенка, ну і намагаючись там не допустити до майбутніх виборів представників інших політичних сил. Тобто, коли в тебе є двадцять відсотків, а ми бачимо за цими рейтингами, що у Зеленського якраз в районі двадцяти відсотків, твоє головне завдання тоді на виборах зробити так, щоб у інших було е, менше. І на цьому, е, на, ну, в цьому напрямку, скоріш за все, влада, власне, і буде працювати в найближчий час.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!